Попри оголошене перемир'я, бойові дії на Донбасі тривають. За даними групи «Інформаційний спротив», за минулу добу позиції українських військ обстрілювали не менше сорока разів. Зокрема, біля аеропорту Донецька в районі Дебальцевого, а також на підступах до Маріуполя, де застосували установку «Град». Про поранених чи загиблих з української сторони не повідомляється. Разом з тим президент Петро Порошенко захищає свій мирний план. Мовляв, втрати українських військових після двох з половиною тижнів перемир'я стали менші.
Це, наголошую, війну в місті Донецьк і в місті Луганськ виграти виключно військовими методами неможливо. Чим більше там буде е, батальйонно-тактичних груп чи бригад української армії, тим більше там буде військ Російської Федерації.
Кабінет міністрів України виділив Міноборони сто мільйонів гривень для спорудження стіни на кордоні з Російською Федерацією. Даний проект передбачає створення двох оборонних рубежів. Їх основним призначенням буде недопущення проникнення на територію України супротивника.